Як минула п'ятниця на Закарпатті, ви дізнаєтесь уже за мить. Мої вітання і ось які теми попереду. Бюджетні питання. Рішення сесії Закарпатської обласної ради. Ділили землю. Кому члени Ужгородського виконкому віддають комунальну власність. Як житиме місто? Мукачівські депутати засідали. Міліцейське свавілля. Права і обов'язки стражів порядку. Бізнес на дітях. Народження малюків заради грошей. Місце є, тепла немає. В селі Росішка Рахівського району діти виховуються в холодних приміщеннях. Духовний, народний і сучасний. Вокальний ансамбль «Бревіс» дав концерт у Мукачеві. В останній день весни закарпатські депутати обговорили наболіле. На сесії обласної ради вони говорили про обласний бюджет на цей рік і затверджували регламент роботи обласної ради. Саме ці питання зазвичай викликають найбільше суперечок між депутатами. Як було цього разу, розкаже Мар'яна Мартин.
Зміни до бюджету на дві тисячі тринадцятий прийнято. Обласні депутати нарешті визначили долю залишкових в бюджеті сто двадцять дев'ять мільйонів. На відміну від минулого засідання, цього разу суперечок у сесійній залі не було.
Я радий з того, що бюджетна комісія і комісія по регламенту плідно попрацювали між першим і другим засіданням. І повірте мені, що всі сторони процесу проявили мудрість, гнучкість, відповідальність, з розумінням поставилися до того, що треба рухатися вперед. І от вам результат проходження сесії питань.
Рішенням сесії депутати все-таки виділили кошти на ремонт Д Н З «Казка», що в Чопі. Цей садочок тут наразі єдиний дошкільний заклад.
п'ятсот тисяч піде, це буде перший етап реконструкції садочку. Загальна бюджетна кошторисна вартість один і дев'ять мільйонів. Ну, на цей раз нам вдалося знайти певні компроміси і практично, я думаю, що всі сторони були задоволені, тому і рішення прийнялося швидко. Всі пропозиції, які надали наші депутати, мажоритарники і фракція «Єдиний центр», були враховані.
Не залишили без уваги народні обранці й депутатські запити, про які клопотали минулого засідання. Відтак рішенням сесії виділили кошти на завершення ремонту і на Виноградівщині. Власне, мова йде про виділення коштів на будівництво Д Н З у селі Фанчиково Виноградівського району.
Це болюче питання. Там перший поверх побудований, і він просто стоїть, і вже хвилювання такі, що, не дай Бог, це все, що зроблено, може бути зруйнованим. Сьогодні є рішення, нам дуже це приємно. Мільйон гривень. Ми надіємося, що це в ближайший час вже буде використовуватись.
Нагадаємо, питання щодо змін у бюджеті області розглядають друге. На першому пленарному засіданні чотирнадцятої сесії депутати так і не дійшли згоди, як зазначив голова обласної ради, через політичні переконання.
Якби і на перше засідання всі сторони, як кажуть, сесійної зали мали, мали такий стан душі і таке бачення, що як треба розглядати в сесійній залі питання, думаю, ми б сьогодні не збиралися.
Але все нормально, я бачу, що здорові сили є у сесійній залі, вони здатні домовлятися. І ви бачили, що питання повинні проходити мінімум вісімдесятьма п'ятьма голосами. Це тоді зрозуміло, що воно десь задовільнило всі сторони, всі міста і всі райони.
Під час другого пленарного засідання чотирнадцятої сесії затвердили також регламент роботи обласної ради. Загалом засідання тривало трохи більше півгодини.
Сесія проти громадськості. В Ужгороді депутати міської ради вкотре приймали важливі рішення, однак не на користь громади. Народні обранці незаконно роздали землю і ліквідували перинатальний центр. Проти таких рішень намагалися виступити кілька депутатів, однак провладна більшість вочевидь перемогла.
Сесія розпочалася із пропозиції опозиційних депутатів голосувати поіменно і таким чином відповідати за свої рішення. Однак провладна більшість не підтримала зауваження і відхилила пропозицію. Натомість ухвалила кілька суперечливих рішень щодо забудови зелених зон та розкрадення земель в обласному центрі.
Ми бачимо віддані зелені зони ззаді магазину «Океан» по Грушевського під багатоповерхівку, там на проспекті, там теж хочуть будувати людям, на Белінського, де прямо перед вікнами побудували їм кіоски, там торгові різні, під замку парку, де частину парку відрізали і також там буде будівництво. Це все не вдалося нам відстояти. На жаль, така ситуація у мерії, що Погорєлові партії регіонів мають більшість, відповідно, дерибан землі роблять так, як вважають за потрібне.
Представники громадськості, присутні у залі, дві години чекали, аби висловити свою думку щодо протиправних дій мерії і забудови спальних районів. Однак надати слово громаді депутати відмовилися. У сесійній залі не вщухало обурення. Мовляв, саме люди обирали пана Погорєлова міським головою.
По регламенту у нас є.
Так це як ви називаєте електорат, який вас обирав. Так дайте слово електорату.
Значить, при чому тут електорат?
Крім того, Ужгород залишився без перинатального центру. Рішенням сесії заклад ліквідували. Куди тепер повинні звертатися породіллі міста, невідомо. Опозиційні депутати вважають, що таке рішення ухвалили, щоб звільнити людей, а в подальшому їх будуть брати на роботу за хабарі.
На цій сесії Погорєлов все ж таки зміг ліквідувати перинатальний центр міський. Тепер породіллі всі в такій ситуації, як звертатися, куди, наскільки професійно їм допомога буде надаватися. Багато проблем через це.
Більшість депутатів проголосували проти виділення близько трьохсот п'ятдесяти тисяч для засобів масової інформації, частина з яких приватні. Однак міський голова запевнив, що і надалі буде виносити це питання на чергових сесіях, незважаючи на те, що в місті бракує коштів на медичні установи.
На сесії Ужгородської міської ради депутати вирішили знову виділити землю на вулиці Проспект Свободи. Власник зможе почати нову забудову, хоча територія для цього замала, а зелені насадження так званий власник землі вирубав ще минулого року. Ужгородці намагалися відстояти свою прибудинкову територію, однак депутати прийняли рішення не на їхню користь.
Ще восени минулого року на проспекті Свободи міська рада, за словами громадських активістів, незаконно виділила ділянку для забудови, де мали бути встановлені мафи. На місці зелених насаджень, які нещодавно знищили, власник звів навіть фундамент. Однак мешканці прилеглих будинків того разу відвоювали територію, де гуляли їхні діти.
Люди обурилися, мешканці довколишніх будинків вийшли вночі і просто зруйнували цей фундамент, який на незаконні дії зруйнували цей фундамент. Підприємець ненадовго затих, була зима, да, і от тепер він знову проявився,
На черговій сесії міської ради псевдовласник знову заявив про свої права забудувати територію між будинками. І провладна більшість депутатів посприяла, аби землею громади знову незаконно заволоділи. Рішення ухвалили на користь підприємця.
подав на міську раду звернення, заяву, щоб йому виділили в оренду дві сотки землі на тому місці, де він вже знищив дерева, де він вже камінням засипав і так далі, знищив чергову зону. І от сьогодні було знову ж таки прийнято незаконне рішення, тому що е, було надано в оренду земельну ділянку дві сотки під власним майном. Власним майном це називатися не може, тому що там груда камінців залишилася дрібних.
Аби дізнатись долю рідного району, мешканці особисто прийшли на засідання сесії, однак слова їм не надали. Ужгородці стурбовані, кажуть, на місці, де планують забудову, проходять комунікації.
Відстань між будинками сімнадцять метрів. І от посередині, де проходять комунікації, газ, каналізація, хочуть поставити якийсь генделик. Це нам ніяк. Вирізали дерева, людей обманули, що вони йдуть, просять дозволу на вирізку сухих дерев. Сухі дерева лишилися, вирізали рожевий каштан, липи вирізали, чотири великих дерева вирізали.
На думку жителів будинків, рішення, яке ухвалили в сесійній залі, неправомірне.
Це не сесія, це клоунада. І міському голові треба навчити, може він не знає, що перед тим, як говорити в мікрофон, його треба включити. Він там щось собі мурконів під носом, що не чути було абсолютно. Депутати голосували один за двох. Ми це дивилися зверху, і рядом з нами стояли хлопці, вони це все фотографували.
Люди кажуть, будуть звертатися в прокуратуру і навіть до Верховної Ради.
Кошти для Мукачівводоканалу, спрощена земельна процедура і нові вулиці. Питання, які важливі для забезпечення життєдіяльності міста, мукачівські депутати обговорили на черговій сесії міської ради. Внесли зміни до бюджету на цей рік, затвердили чимало законопроєктів із врегулювання земельних відносин і перейменували кілька вулиць міста. Світлана Комлєва продовжить тему.
Земельні питання у зв'язку із змінами в законодавстві тривалий час на сесіях міської ради не вирішували. Відтак, кілька законопроєктів, які затвердили народні обранці, стосувались врегулювання земельних відносин. Відтепер діятиме нова процедура, яка покращить процес реалізації землі шляхом продажу через аукціон. Такі зміни позитивно вплинуть на економічний розвиток міста.
Ну, це основні зміни, які я назвав депутатам, щоб вони були у курсі. Це зміна стартової ціни продажу, яка дорівнювала по старому положенню, вона дорівнювала нормативно-грошовій оцінці, а зараз буде дорівнювати експертній оцінці, яку визначає ліцензована особа. Тобто суб'єкт підприємницької діяльності, який має відповідну ліцензію на виконання даного виду робіт. Це по п'ять відсотків буде дорівнювати зараз експертній оцінці, дорівнює і нуль цілих п'ять десятих відсотка для річної оплати орендної плати при продажі права оренди земельної ділянки.
Для того, аби працювати згідно із змінами в земельному кодексі, народні обранці затвердили рекомендації профільної комісії, яка займалась підготовкою цих важливих законопроектів.
Сьогодні прийнято також рішення доповнення до видатків, як зміни до бюджету. Це сума двісті вісімдесят п'ять тисяч для того, щоб провести зонування земель в місті Мукачеві проєктною організацією.
триста дві тисячі гривень народні обранці виділили з міського бюджету комунальному підприємству «Мукачівводоканал» на покриття різниці в тарифах.
Сам факт того, що є така різниця, признається в нашій державі, що тарифи не покривають видатки підприємства, чому ми постійно даємо дотації також з місцевого бюджету, щоб підтримувати це підприємство. На жаль, не завжди розуміємо, знаходимо порозуміння в Держказначействі, і тепер теж матеріали в суді є для того, щоб дотацію надати міськводоканалу. Без дотації він просто не зможе існувати. Це планово-збиткове підприємство.
Також на сесії депутати вирішили перейменувати кілька вулиць міста. Відтак в Мукачеві незабаром з'явиться вулиця Солов'їна, Молодіжна, Болгарська, Затишна, Сонячна, Світанкова, Університетська та Щаслива.
Антимонопольники перевірять рекет Закарпатгазу в Берегові. Закарпатське обласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України перевіряє, чи правомірні дії Берегівської філії ПАТ «Закарпатгаз», працівники якої вимагають по сто гривень із кожної квартири за наявність акту перевірки стану димових і вентиляційних каналів. За результатами моніторингу інформації у ЗМІ, антимонопольники перевіряють і правомірність дій газовиків щодо від'єднання від мережі газопостачання у разі відсутності відповідного акту. За інформацією засобів масової інформації, представники Берегівської філії ПАТ «Закарпатгаз» вимагали з кожної квартири багатоквартирних будинків по сто гривень за акт перевірки димових і вентиляційних каналів, а також відключили дві багатоповерхівки. У разі виявлення ознак порушення законодавства про захист економічної конкуренції вживатимуть відповідні заходи реагування. Наша міліція нас береже, а часом і безпідставно затримує. Принаймні так стверджують активісти Ужгорода. Сьогодні перевірка документів на вулиці і доставка молоді у відділок міліції далеко не рідкість. Утім, не завжди міліціонери працюють згідно із законом. В яких випадках із діями правоохоронців треба погоджуватися, коли варто нагадати про їхні права та обов'язки, з'ясовували наші кореспонденти.
Ще декілька років тому Станіслав був постійно, як він каже, жертвою міліціонерів, а виною всьому нічна зміна на роботі.
У меня бывало такое, что я сам живу в одном, кон- ну, у меня работа в другом конце города, и пока я доходил домой, это час ночи, меня раза три-четыре останавливали.
Начинали документы спрашивать, что там. Иногда даже водили в горотдел.
Ділиться досвідом. Головне при спілкуванні з правоохоронцями знати свої права, не боячись їх відстоювати. Погоджуються з цим і правозахисники, адже випадків, коли у вас можуть попросити документи, не так багато. Все інше кваліфікують як зловживання.
Посвідчення особи правоохоронець має право вимагати лише тоді, коли людина скоює якесь правопорушення. Відповідно, якщо людина йде по вулиці і нічого не робить протизаконного, а до неї підходить правоохоронець і вимагає пред'явити посвідчення, це незаконно.
Правозахисники кажуть, куріння чи розпивання алкоголю – привід для зауважень, після яких ви зобов'язані припинити правопорушення. Далі йде складання протоколу, але аж ніяк не негайна доставка у відділок.
Должны быть существенные основания, чтобы доставлять человека, допустим, в райотдел милиции, проводить задержание и, и так далее. И любое это действие должно сопровождаться составлением определенных процессуальных документов.
Тому радять вимагати складання протоколу на місці, як показує практика спілкування міліціонера з людиною, яка грамотно нагадала патрульним про свої права, у дев'яноста відсотках закінчується мирно. Якщо ж дії правоохоронців видаються вам протиправними, їх варто фіксувати на відео чи фотоапарат.
І це буде доказом ваших, скажімо, прав і законних інтересів, а також буде доказом про те, що працівники міліції порушили ті чи інші внутрішні, відповідно, накази і ваші права і обов'язки.
В Європі така практика досить поширена, в Україні лише впроваджується. Втім, закарпатці, якщо і скаржаться, то відеодоказами свої слова не підтверджують.
Ці звернення не є масові, вони поодинокі. Що стосується звернень громадян з приводу незаконних дій правоохоронців, до яких вони додають якісь відеоматеріали, то із відеоматеріалами до нас звернення не надходило на даний час.
Саме в ситуації, коли є лише слово проти слова, відеозапис найкращий з усіх можливих доказів. Втім, правозахисники радять зайвий раз із правоохоронцями не конфліктувати, пам'ятаючи не лише про свої права, але і про обов'язки. Та, звісно, не порушувати закон, аби затримання не ставало необхідністю.
ен бе у пропонує обмежити операції з електронними грошима до двадцяти п'яти тисяч гривень на місяць. Винятком стануть лише випадки, коли протягом того ж місяця на вимогу користувача погашається сума у вісім тисяч або більше. Національний банк України пропонує обмежити загальну суму електронних грошей за операціями протягом місяця до двадцяти п'яти тисяч гривень. Про це йдеться в проєкті змін до положення про електронні гроші в Україні. Як повідомляють, проєкт розробляють із метою приведення нормативних документів ен бе у у відповідність із нормами чинного законодавства та його громадське обговорення триватиме до першого липня поточного року. За даними Нацбанку, обсяг електронних грошей в обігу в Україні в першому кварталі цього року виріс на сорок два відсотки порівняно з показником першого кварталу минулого року. Наш інформаційний випуск триває і попереду для вас наступні повідомлення. Бізнес на дітях, народження малюків заради грошей. Місце є, тепла немає. В селі Росішка Рахівського району діти виховуються в холодних приміщеннях. Духовний, народний і сучасний. Вокальний ансамбль «Бревіс» дав концерт у Мукачеві.
У п'яти містах України практично нічим дихати. Дуже високий рівень забруднення повітря в нашій державі зафіксовано в п'яти населених пунктах, а високий – у дев'ятнадцяти. Це дані за минулий рік. За інформацією Центральної геофізичної обсерваторії України, оцінку забруднення атмосферного повітря на території нашої держави за минулий рік здійснювали за даними спостережень, які проводили в п'ятдесяти трьох містах. Дуже брудне повітря в Одесі, Горлівці, Армянську, Слов'янську та Дніпродзержинську. Бізнес на дітях не перестає прогресувати на Закарпатті. Активно розвивають його представники ромської національності. Дітей народжують, себе збагачують, після чого малечу лишають на призволяще. Нещодавно так зробила і тринадцятирічна циганка, яка народила недоношеного хлопчика. Зараз за її дитиною доглядають медики, адже на маму, очевидно, сподіватися марно. Його назвали Іванко. Не батьки, а чужі мами, які доглядають за своїми дітьми у лікарні. Рідну ж матір цього хлопчика в медзакладі ще не бачили, знають тільки, що вона теж дитина, бо їй усього тринадцять років.
Ця дитина потрапила в відносно стабільному стані, бо вона народилася вже більшою вагою, вагою два двісті тридцять. Мама, яка народила цю дитинку, має тринадцять років. Це ще теж мама чи дитина, таке питання. Ну, як правило, частіше народжують мами в тринадцять років, це ромської національності і виходці з Виноградівського району, Королево під Виноградовом.
За словами лікарів, такі випадки сьогодні не рідкість. Недоношених дітей мами, особливо ромської національності, часто залишають у медзакладі. І це попри те, що перебування матері з малюком у відділенні недоношених новонароджених обов'язкове, адже є профілактика госпітальної інфекції, яка передбачає обмеження контакту дитини з руками медперсоналу. Крім того, мами повинні знати всі особливості догляду за недоношеними дітьми.
Більше уваги треба, що більше уваги до кормління, до цього збільшення доз, як кормити, щоб дитинка не зригувала. Ну, купати дитинку частіше треба.
Свідомих мам у відділенні недоношених новонароджених зазвичай небагато. Наразі їх тут лише п'ятнадцять, а малюків тридцять троє. Решта, мабуть, стоїть у черзі за соціальною допомогою, яку гарантує держава.
При народженні першої дитинки надається сума, по-моєму, біля майже тридцяти тисяч гривнів. По народженню другої дитинки там п'ятдесят, п'ятдесят, по-моєму, дві тисячі гривнів. А при народженні вже третьої дитинки і в подальшої дитини, якщо це є четверта, п'ята і так далі, то там, здається, сто дванадцять тисяч гривень виплачується матері.
Заробляти на дітях жінки ромської національності не перестають. Вони починають народжувати вже з тринадцяти, а бували випадки із дванадцяти років. Шкода, що гроші за народження дитини вони забирають, а от, власне, про самих малюків забувають. Вони від них не відмовляються, а просто залишають на виховання медпрацівникам.
Я думаю, з боку держави мало би бути чіткий такий контроль за використанням тих коштів, які держава дає на дитину. І тоді, коли дитина не утримується вдома, тобто вона перебуває в лікувальному закладі місяць, два, а іноді й три, То ці кошти мамі тоді не повинні би виплачуватися.
Чи довго ще роми народжуватимуть заради грошей? На це питання не можуть дати відповіді навіть чиновники, адже вони дотепер не створили бодай якогось механізму, який зміг би виправити цю критичну ситуацію. Здавалося б, нестача місць у дошкільних навчальних закладах – головна проблема для більшості гірських населених пунктів Закарпаття. Однак, як виявили наші кореспонденти, є батьки, яких хвилює зовсім інше – холодні приміщення, в яких узимку дітлахам доводиться займатися. Така ситуація і в селі Росішка Рахівського району. Чи можна вирішити проблему, розбиралися наші журналісти.
Перші підручники на столі у вихованців Росішківського Д Н З. Математика для дошкільнят та різнокольоровий буквар. Чотирирічний Максим уже вивчив всі літери. Каже, тварини та пташки на сторінках букварика неабияк йому в цьому допомогли.
Кобила, мишка, котик, левчик, носоріг.
Майже півсотні дітей дошкільну освіту здобувають у місцевому Д Н З. Заняття, які проводять досвідчені фахівці, в садочку неабияк вплинуть і на успішність дітлахів уже в школі, переконані педагоги.
Сама головна мета у дитячому садочку – це всебічний розвиток дитини, навчання, підготовка до школи п'ятирічок, також моральний розвиток, фізичний, духовний.
Здавалося б, з дітьми займаються кваліфіковані вихователі. Місця у садочку також вистачає на всіх сільських дошкільнят. На перший погляд тут жодних проблем. Та, як виявляється, це лише на перший погляд. Взимку в приміщеннях садочка температура не піднімається вище п'ятнадцяти градусів, а електрична система опалення вже давно себе не виправдовує.
Дуже велика проблема із отопленням, яке на, на даний час вже не є ефективним. І дуже багато коштів дійсно з'їдає весь бюджет оплата за електроенергію.
На встановлення котла, який працюватиме на твердому пічному паливі і який при невеликих фінансових затратах зможе підтримувати у приміщеннях садка комфортну для дітлахів температуру, коштів у бюджеті дотаційного села просто немає.
Йшла мова про те і на сесіях ради, і на засіданнях виконкому, що в зв'язку з недотриманням теплового режиму, що е, закрити садочок на канікулярний час на зимов, зимовий період. Тому що дійсно, якщо у приміщенні п'ятнадцять, дванадцять, п'ятнадцять градусів, то я як мама двох дітей, які виховуються в дитячому садку, то ми, звичайно, батьки і виконком переживаємо за своїх дітей.
Ще одна проблема садочка, вирішити яку власними силами місцеві також не в змозі – аварійний харчоблок.
Там потріскалися стіни, ми розібрали частину стін о, столової, але так як У нас немає інакшого виходу, ми продовжимо працювати у аварійному харчоблоці.
Про те, що приміщення, де готують їжу для дітлахів, ось-ось розвалиться, рахівські чиновники знають. Однак до вирішення питання у них поки що руки не дійшли, кажуть місцеві.
Ми неодноразово зверталися в адміністрацію з письмові звернення. Неодноразово керівники адміністрації дійсно приходили, оглядали наш харчоблок, хотіли нам допомогти, але так як немає коштів, цієї допомоги в нас не було. Вони приходять, дивляться, що є така проблема, і, і на тому все зупиняється так, як немає коштів.
Якщо кошти так і не знайдуться, може постати питання про закриття аварійного харчоблоку, а згодом і самого Д Н З, кажуть вихователі. І тоді фахову дошкільну освіту отримувати на Закарпатті стане ще на півсотні дітлахів менше.
Духовний, народний і сучасний. Молодий вокальний ансамбль «Бревіс» удруге порадував мукачівців. Сім голосів звучали як один. Співали учасники колективу акапельно і зі своєю інтерпретацією, за що зал аплодував стоячи. Світлана Комлєва поділиться враженнями.
Народні та сучасні пісні, класичні твори та духовна музика в оригінальній обробці. Від унікальних голосів, які гармонійно зливаються в одну суцільну мелодію, перехоплює подих. Здається, на сцені цілий оркестр. Насправді ж, ці твори виконують лише сім талановитих музикантів, які своє життя без співу вже не уявляють.
Ми працюємо всього-навсього один рік. І така ідея прийшла до нас, тому що, по-перше, просто в нас в регіоні майже нема колективів такого жанру, тобто жанру акапела, які співають без музичних інструментів. Тільки ми використовуємо тільки шумові інструменти, барабани, перкусії і, звичайно, наші голоси. У нас є сім чоловік, сім прекрасних голосів, кожен по-своєму хороший, кожен по-своєму прекрасний. І це все вкупі, в гармонії створює той, ту музику.
Послухати справжніх майстрів акапельного співу в Мукачівському будинку культури зібралось чимало поціновувачів справжнього мистецтва. Створити в залі особливу ауру здатен далеко не кожен музикант, переконані присутні, а викликати у глядачів бажання приєднатись до натхненних виступів можуть взагалі лише одиниці.
Чем еще мы можем украсить свою жизнь? Послушать прекрасный концерт молодых людей.
Я вдруге на концерті Бревіса, і мені чудесно сподобалося, дуже гарний творчий підхід до вокального інтерпретування народної пісні і взагалі їх творчість. Дуже щира творчість у них, дуже чистенько акапельно співають, дуже зливаються голоси, гармонійність, різнобарвність жанру.
До виступу, успіх якого залежить від того, наскільки виконавці вміють почути один одного, потрібно готуватись вкрай ретельно та відповідально. А тому перед кожним концертом, кажуть учасники гурту, відчувають себе наче перед іспитом.
Якщо є інструментальний супровід, то легше ви чуєте, наприклад, гармонію, ви вже на те опираєтеся, так? А в акапельному співі ви е, маєте Дуже відчувати ансамбль, тобто підстроюватися не тільки під звуковисотність конкретно, так, а і відчувати і під тембр, вміти ансамблювати з голосами іншими.
Байдужих до творчості самобутнього гурту після концерту в залі не залишилось. Талановитих музикантів глядачі нагородили оплесками та оваціями. А тому другий концерт, яким порадували мукачівці музиканти, як і перший, без сумніву, пройшов на ура.
Про що мої колеги розкажуть вам вже у перший день літа, пропоную дізнатися саме зараз. Безкоштовна консультація. На Закарпатті запрацював центр із надання безоплатної правової допомоги. Життя без води. В Ужгороді дотепер немає цілодобового водопостачання. Про найменших. перше червня – День захисту дітей. Такою була п'ятниця очима моїх колег. Про суботні новини ви дізнаєтесь вже незабаром. Тож бажаю вам гарного відпочинку і до зустрічі!